Всім привіт! Сьогодні відео буде про такі от навушники. Redmi airdots. Яка модель, точно сказати не можу, тому що мені їх віддали. В общем, кейса нема. Як визначити, як їх заряджати? Для цього нам буде потрібен ножик, ну і мультиметр. Щас тільки щупи для нього візьму. А то я їх вчора кое-куди в іншу сторону використовував. Так. Раз. Да. Мультиметр поки що відкладемо в сторону. Тепер ножиком ще збоку знаходимо шов. По цьому шву акуратненько, не особо давлячи, піддіваємо. Тепер дивіться, що відкривається. Так. Сейчас покажу щупом опять же. Дивіться. Все, ці площадочки маленькі, що будуть по, по сторонах. Оце до цієї площадочки одним щупом мультиметра на прозвонки. Це у мене автоматично, так що йому взагалі по барабану. Сейчас. Ще третю руку возьму. А то... Я от просто для зрівняння. Все таки тут акумулятор стоїть. Ну це взагалі щось з чим. Так. Беремо, зажимаємо. Як я й казав, у мене тут щуп обрубок трохи. Ну то таке. До цієї площадочки, що я показав. Тому що усі дорожки. А, ну да, ну, біля одної з них навіть написано L мінус. Тобто ці, о, малюсенькі площадочки. Це мінус. Так. Раз і зараз будемо до контактів дзвонитися. Там якби якщо акумулятор піднять, там контакти підписані, але туди важко добратися. Сейчас. Зроблю, щоб позручніше було. Ні, не годиться. Раз. І сейчас попробуємо. Так, крайній контакт і...
Так. Коротше. Крайній контакт. Беремо. Ось дивіться. Лівий навушник, так? Ось о. Мінус, ось о плюс. На правому, я так розумію, що буде аналогічно. Що плюс, ось о мінус. І все. Туди подається напругу п'ять вольт. Уже як якийсь там перехідник зробить. Це не на моєму каналі. На моєму каналі я розказав лише, як розібратися, де яка полярність. І все. І зараз покажу ще одне. Якщо не вдасться зробити щось по типу зарядного для них, беремо подібний до такого одного акумулятора. Можна якийсь там однокий, в общем, який знайдете. Отакі от наушники. Ну, аби, он, аби вони були не плоскі, отут малесенькі такі, а от саме здорові. В кожну наушу. По одному такому, там якогось транзистора ес ем де-шного усилитель звука зробите, і все. Кнопки умовно отако на кожного наушника вирізати, і все. Це вам ідея, як зробити щось, ну, типу таких. Так що, ну, дякую за перегляд. І дякую, що підписалися на мій канал. Ну, приємно. Все, бувайте.